Але в нас ситуація ускладнена ще й руйнуваннями. Сотні тисяч українців без даху над головою. Інші самотужки лагодять розбиті оселі. Далі доволі типова для деокупованих територій історія мешканців пошкодженої багатоповерхівки у селі Мила під Києвом. З якими проблемами стикаються люди і як їх вирішують, Олена Логінова знає.
Обуглений метал, натягнутий брезент, вибиті вікна і рами. Це один із будинків у селі Мила на Київщині. Одразу видно руйнування, яких він зазнав від обстрілів. Окупанти гатили по ньому з градів, танків, мінометів.
У нас згоріли верхні поверхи і зруйновані вибухами, прильотами. І <clears throat> наразі люди повертаються в ці будинки і будуть зимувати.
Ось як зараз виглядають два верхні поверхи і дах будинку після обстрілів ворога. Все зруйновано вщент, а зима вже не за горами. Мешканці самотужки за власні кошти зробили гідроізоляцію будинку. Ось як вона виглядає. Все, аби захиститися від негоди. Але кажуть, на жаль, це не допомагає. Чому? Про все це нам розповідає пані Вікторія. Вона мешкає на третьому поверсі і планує зустріти зиму в своїй оселі. Але нас веде на гору, на п'ятий поверх, бо саме звідти йде небезпека. Відчиняє одну зі зруйнованих квартир і перше, що бачимо – калюжі на брезенті, розстеленому на підлозі.
Пока тимчасово мы положили брезент, а иначе никак, но все равно протекание воды происходит на ниже этажи. Люди в шоке, они хотят жить, негде жить им. Нам это так уже наболело. Эта изоляция, которую мы делаем, гидроизоляцию на шестом этаже, она не спасает.
Вікторія самотужки прибирає воду з брезенту, щоб вона не протікала на нижчі поверхи. Дощову воду збирають і в такі відра, але цього недостатньо. Єдиний вихід – капітальний ремонт даху. Але тут жителі стикнулись із проблемою – повільністю експертиз.
Мы нашли спонсоров, мы нашли немцев, мы документацию всю собрали нужную, необходимую. Перечисление денег лежит уже, перечисленные деньги на наш дах. По факту осталась только экспертиза, которую нам сказали, что месяц-два будут делать.
Щодо опалення, то тут ситуація краща. У більшості будинків комплексу вже відновили газопостачання. Єдиний нюанс – у будинку комбінована система опалення. Є квартири з індивідуальними газовими котлами, а є ті, що опалювалися від ось таких дахових котелень. У цьому будинку вони вигоріли повністю.
Для відновлення всього цього потрібно і експертний висновок про ці пошкодження, детальна інструментальна експертиза, які стіни відновлювати, яке обладнання відновлювати. На жаль, це неможливо зробити дуже швидко, а зима вже от-от-от почнеться і, відповідно, люди будуть опалюватися електрикою.
Оскільки мешканців на зиму повернулось не так багато, тут сподіваються, що електроенергії має вистачити на всіх. А ще мешканці комплексу зараз власними силами і коштами вставляють і замінюють вибиті вікна. Але кажуть, самотужки все не потягнуть, особливо що стосується вікон у під'їздах.
На сьогодні за власний кошт ми можемо зробити мінімальну заміну, тобто навіть не той рівень, який в нас був до війни.
Замінити вікна обіцяє місцева влада, але поки робіт не провели. Сільський голова Тарас Дідич каже, і раді б допомогти усім і якнайшвидше, але ресурсу замало, бо громада дуже постраждала від рашистів. Більше тисячі розбитих будинків.
Будинки потребують капітального ремонту. Правда, не дивлячись на це, в чотирьох поверхах перших там продовжують жити люди. І ми сьогодні дивимося, як надати можливість їм там у тих своїх квартирах перезимувати. Вони підключені до газопостачання, електропостачання відновлене.
А щодо механізмів пришвидшення проведення експертиз для відновлення даху ось цього будинку, каже, поки таких не існує.
Я не можу проєктанту казати швидше малюй. Я не можу гонити, тому що мені потрібно, щоб там було дійсно закладено ті питання безпеки. Саме вирішується зараз не на стадії проєктування. І якщо я зараз буду гонити, щоб вони як попало робили, потім воно нам може дуже боляче аукнутись.
Для тих, у кого немає житла, тут обіцяють побудувати модульні містечка. Олена Логінова, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.